Доброго дня тим, хто годує світ, друзі. На зв'язку агромагазин harvest крапка org крапка ua, Полтавщина. Хочу вам показати, який на дані, на даний момент стан соя Махоні сімдесят днів. Посіяна по no-till у. Е, вже доходить свій шлях вегетації, міжряддя сімдесят, дві були гербіцидні обробки. Е, дощів у нас було, якщо чесно, небагато, весною трошки було. Е, посіяна вона в середині квітня, трошки попала на ті весняні приморозки, але більш-менш е, витримала. Бобів нав'язалось багатенько, бачите, вона вже доходить кінець своєї вегетації. Е, для порівняння поряд е, поле сої е, Аполло, якщо не помиляюсь, у сусідів. Ось там, де зворота краєві, ну, на зеленому просто фоні воно буде краще видно, що бобів в'яжеться на ній багато. Та ось тут і на сухому, на сухій стеблині вже видно. Я думаю, що скоро буде обмолот. Цікава соя. Е, я думаю, що якби були такі дощі у нас в цей період, е, то було б, звичайно, що картина була б краща. Та в'яжеться добре. Що на сухо, на сухій стеблині видно, що бобів багато. Бункер, звичайно, що поки. І, до речі, самі, самі боби. Зараз ми розламаємо ось на, на капоті автомобіля, автомобіля стрючок. Я думаю, що там буде в нас видніша картина. Ще показати, що боби у нас не дуже так добре буде видно. Самі боби великі, зрозуміли? О. Тобто зернина, і ще ж вона наливається, то я думаю, що буде картина добра. Тому, друзі, гарних всім врожаїв та цін. Щасливо, друзі!